Навчання у кращих спеціалістів, які визнані світовими лідерами у своїх галузях, можливість бути частиною міжнародних програм та інноваційних проєктів. У ХНАДУ, що готує кращих транспортників України, з дев'ятнадцятого липня розпочинається вступна кампанія.
У нас традиційно є п'ять факультетів: це автомобільний, дорожньо-будівельний, механічний, факультет транспортних систем і факультет управління та бізнесу, які мають на сьогодні дуже широкий спектр спеціальностей від традиційних інженерних до ай ті спеціальностей, навіть гуманітарних.
Для зручності абітурієнтів тепер подати документи можна не лише в Харкові.
Наш університет прийняв рішення і відкрив консультаційні пункти приймальної комісії щодо прийому заяв, документів, оформлення договорів в різних регіонах. Таких центрів у нас сім. Інформація є на офіційному нашому сайті і е, три консультаційні пункти за кордоном: два в Польщі, один в Німеччині.
ХНАДУ пропонує двадцять одну спеціальність та двадцять три освітні програми на рівні бакалавра. Майже дев'ятсот місць цьогоріч будуть бюджетними.
Запрошуємо всіх вступників до нашої дружньої родини ХНАДУ і запевняємо, що знання, яке ви отримуєте, і лідерські якості будуть цінуватися професіоналами.